Розповідь називається «Справжні друзі». Цуцик пішов гуляти у зимовий парк. Там біля дерева сидить сумна киця. Вирішив цуцик розвеселити подругу. Він покликав горобця, прилетів горобець і зацвірінчав. Цвірінь, цвірінь, весно, приплинь. Подругу цуцика
Завтра вже ранком прокинешся, а діда й баби вже немає. Будеш скучать за нами?
Да.
Будеш скучать? Так може нам не їхать?
Да.
Не їхать чи їхать?
Не їхать.
Не їхать. Ой, мій маленький. Тепер бабуся вже з дідусем не скоро приїдуть.
А чого?
Ну, бо так, поїдуть картоплю вибирать, помідори поїдуть на полі куплять. Треба закривати. Роботи не початий край. Зрозумів? Да не рви ж книжечку. Ну, от любить патрьошить. Яку пісню тебе бабулька навчила? Ну, давай, співай.
А.
А. А. Далі. А. А. Ходить попід морем і співає. Мужчина темненький такий. Заспіває. Це вже скучив. Це вже скучив. Скучаєш уже? Баба ще не поїхала, ти вже скучаєш. Не спав сьогодні днем. Буду вкладати у 8. А. А. Можна перелякатися. Що, зайчику?
Можна кидати кашки той?
Кашки. Ось мій маленький прийшов. Хоче кашки. Бабулька наварила. Щас іду.
Плов.
Плов. Іду дитині давати кашу, а тоді.
Тільки велика, дуже багато його.
Добре.
Я його все з'їм.
Добре. Цю кашку люблять обидва. І Марчик, і Орестуся. Ну, плов не плов, не плов. Плов має бути розсипчатий, а я цю кашу варю із круглого рису. Він мені, от я його більше і в голубцях люблю, і оце в цій каші. Він мені м'якенький, і м'ясця піджарю курячого, і цибулинку, і морквинку, приправу до плову додаю. От, і оце рис, і красота. І в обіди поїли із задоволенням. Гречаників ніхто й не хоче, каструляку гречаників наробила. Ну, коротше говоря, нічого, не пропадуть, я думаю.
Та й таке. Оце такі справи. Так, чемодани вже в нас складені, одяг погладила на завтра в дорогу. От, підйом в 5. Та й потихеньку і пошкваримо додому. Додому, до хати. Хочеться додому. А тоді додому приїду, так знов буду скучати за дітками. Ой, життя на колесах, та й все. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш. Поки трохи мотаємось, то будемо мотатися. А там буде видно, що буде далі.
Хто це?
Ну, це точно Халк.
Ні.
А хто?
Оце хто? Вообще-то.
Вообще-то я не знаю, хто то.
Та вообще-то Веном.
Веном? Ми вже покупалися, да?
Велопепету. А це хто ж вообще-то скажи?
Я не знаю, може людина-павук.
Ні.
Ну, може, Марвел який.
Ні.
Халк.
Ну, зараз я тобі покажу. В нього така маска.
Ой, бо я таких не знаю. Хто ж то такий?
Кашка. А все то кашка.
Кашка?
Так.
Чи казка?
Кашка.
Понятно.
Так хочеться бути Людмилою, але в душі ти просто Людка. Людка ти. І їм як Людка. Ну от повністю погоджуюсь, 100%. Вибачте, кричать не можу, зараз в Фаєрмонті тут люди снідають, я ж не буду себе вести як на базарі, правильно? Чи як в селі. Сніданок повний покажу в наступному відео, що чекаю брокколі, яйця. У мене тут хліб з маслом. Нагадую, я на дефіциті калорій. Ну, стараюсь так думати. А в Фаєрмонті так їдять, ви не знаєте? Чи це теж з села так люди їдять? Півбуханки хліба, масло. Не знаю, чи так можна себе вести. На обід замовила гречку, брокколі і зараз ще рибку принесуть окремо. Випросила в них, кажу, будь ласка, зробіть мені 150 грам брокколі. Будь ласка, зробили.
Дівчата, ви бачили золоту масочку, я буквально не так давно показувала вам, вона мені дуже подобається. Peter Thomas Roth, американський бренд, і в нас в Україні можна придбати цю косметику. Будь ласка, дистриб'ютори офіційні. Ось, будь ласка, власниця компанії, декілька слів скаже за косметику. Я просто нею сама користуюсь, з задоволенням рекомендую. Вибір шикарний. А ваші тональні? А ні, це не тональний.
Це SPF.
Це SPF.
Ми офіційний дистриб'ютор, це бренд американський Peter Thomas Roth. Він вже в світі більше ніж 30 років, популярний дуже в Америці, представлений і в Sephora, і в Європі, тобто його можна знайти і купити будь-де в європейських, американських магазинах без проблем. В нього дуже класні і дієві склади, і дуже комфортна ціна, тому я дуже раджу звернути на нього увагу.
І патчі є навіть.
Так, патчі є, так, асортимент великий, підходить для всіх типів. Тут можна підібрати багато лінійок, можна підібрати для всіх типів шкіри.
Ну, маска мені подобається, слухайте, такого зволоженого обличчя я не отримувала дуже давно, чесно. Ну, от мені прямо зайшло. Будете змивати всю красу.
Обов'язково, щоб мені зрозуміти, що зі шкірою, і апарат з вами буде німецький працювати.
У мене 39.
Да, зараз подивимося, ще ця щока 40.
Але це може бути через те, що на мені тональний був весь день.
Ні, я вас умила, лоб хороший.
Так.
Ні, звісно. 5,82. Ні, теж залужений організм. Залужена шкіра. Що все вирівнює. Прирівнює до норми по вашому віку. От у вас pH в нормі. Зволоженість ні. І я зараз перевіряю, чому вона не 2. Ага, значить, проблема не внутрішня. Проблема Да.
Це зовнішня проблема, так? Ну, це вже добре.
Шкіра всередині гарна, втрачає, не волога не фіксується зверху. І так, дивіться, Людмила, у вас зі шкірою все прекрасно. Є один маленький нюанс, не хватає вологи в шкірі. Вологи саме в роговому шарі шкіри. Будемо додавати ось таку сироватку, вона з гіалуроновою кислотою.
Це мені на кожен день? Як її наносить?
Абсолютно, абсолютно.
Зранку, ввечері?
На чисту шкіру вона має йти перша. Вона легесенька, в неї малесенька молекулярна маса, вона провалюється перша на чисту шкіру.
Зранку і ввечері?
Можна на шкірі.
Угу, добре.
Добре? Далі ви накриваєте це все ось таким кремом. Тут 5 видів церамідів, холестерин і вільні жирні кислоти. Це один до одного дорівнює ліпідному шару шкіри. Саме ліпідний шар шкіри, він не дає вологі вивітрюватися.
Угу.
Тобто вводимо молекулу, яка фіксує воду, і покриваємо більш таким ліпідною фракцією, яка буде не давати вологі випаровувати.
Ну що, буду наносити ці засоби. Змила повністю косметику. Це дуже класно, що я собі зрозуміла, що мені треба. І я тепер не буду наносити зайву, бо я ніколи, наприклад, на такому апараті із цією косметикою не працювала. Боже, крем, яка текстура цікава. Слухай, якийсь він не білий, напівпрозорий. Клас. Так, спочатку це. У мене, правда, з собою тут ні спонжиків нема, нічого нема. Я так нанесу.
І просто вже буду відпочивати. Поглинеться шкірою, тому що я прям так гарно нанесла. Приємний запах такий. Крем теж. Як класно, що в нас з'являються офіційні дистриб'ютори, що це не завозиться незрозуміло як, так? Що це завозиться офіційно в Україну. Томас їде зі мною. Томас їде зі мною на Чернівці.
У мене ще сьогодні Боня не їла, а я їй даю ліки. Как туди попали? Машиною. Машиною. Їхали машиною, бо чотири собачки. Ну, попали. В 22-му приїхали, син був тут. Ми приїхали в 22-му, коли було без світла. У нас будинок той, який ми купили на Київщині, повністю на електроенергії. А ще котеджне містечко, де будинків настроїли дофіга, а трансформатор поставили один. Він постійно, мало того, що і так світло вимикали, ще постійно й вибивав цей трансформатор. Собачки в нас не на кормі, готувати було ні на чому. Це вже на наступну зиму ми там купили балон якийсь. Обігрівач ми купили відразу, але він газовий, дуже воняв. Ну як дуже воняв, поки нагрівся, воняв. То світла не було по дві, по три доби. Ми приїхали сюди, побули тут зиму, я повернулася, бо мені треба було на роботу. Мене чекали на роботі, а донька лишилась до травня. Я її в травні приїхала, забрала, ніхто не планував більш сюди приїжджати. Нам не сподобалось і т.д. і т.п. Коли приїхали в травні, ми не з самого Києва. І почалося. Коридори, собачки на заспокійливих, лікар виписував заспокійливе, тому ми вирішили у вересні, 30 вересня по нас приїхав син машиною, і ми поїхали назад до Лондона. І тепер таким чином, ось уже 2 роки, 3 жовтня буде 2 роки, як ми проживаємо в місті Лондон. Змінили тільки житло. Ми жили на Брікстоні, це та сторона річки Темзи, та сторона ліва, здається, чи права. А тепер живемо на Ілінгу, на цій стороні річки Темзи. Покажи собачок. Боже, ну покажи, ну ви хоч би привітались, покажи собачок. Покажу. Дивіться моїх собачок. Ось, дивіться, бачите, одна, друга, третя. А це наша Ася. Вредна наша Ася. Оці всі собачки були на заспокійливих, коли все збивалось на підступах.
Вибачте, одіну окуляри, бо погано бачу. Ви добрий день, а як вам місцеві жителі, як менталітет їхній? Одним жестом можу сказати. Одним жестом. У нас машина, коли бачать номера українські, ну, це просто я не можу вам передати словами, яке тут відношення взагалі до людей. Тут, от дивіться, я українка, і я ж не скриваю так, як є. Наполовину там кацапка в мене, мати кацапка, дідушка по батьковій лінії кацап. Не столь важно. Я оце таку тяну таку тележку, знаєте, набрала продуктів. На дорозі стоять чоловік, дружина, може, і хлопчик такий, ну, вже дорослий хлопчик. А я це вже йду і сама собі думаю, ну чого його стоять на дорозі? Люди привітно відходять. І розказує наша майстриня манікюру, вона тут давно живе. Каже, йду, і хтось мені пише. Я становлюсь прямо посеред дороги і відповідаю в телефоні. Люди мене обходять і ще переді мною і вибачаються. Так що я не знаю, я не в багатьох структурах була, в магазинах всі привітливі. Мені здається, що от вчора ми брали овочі, фрукти, і мені здається, вона хоче вибігти з-за прилавка і нас розцілувати. Мені купляла я рибину, я колись вже показувала <laughs> це в сторі, то в прямому ефірі, здається, розповідала. І у нього не робив, ну, то, що карточкою пікає, ну, не робила, чи зламалось, не проходить карточка і все. Я брала макрель, скумбрію. Він мені каже, йдіть ради Бога. І вже пройшло не знаю скільки часу, коли ми йдемо, закритий той магазин «Океан» називається. Вчора йдемо, він відкритий. Кажу, Яночка, пішли, заплатимо гроші. Підійшли, він дивиться і сміється, каже, ви що, не потрібно, це вже коли було, навіщо, не потрібно. Я кажу, ні, ну я так не можу, це ж ваші теж кошти. Не, ну я йому ж не можу пояснити, бо я не розумію англійську. Донька йому пояснює, що це не такі великі кошти, щоб ми зараз тут з вами, ну, сперечались, давайте ми заплатимо і все. І я заплатила за ту рибину, бо я не могла. Хоча з мене ж, ну, сказав, ідіть, ради Бога, з'їли, хай вам на здоров'я. Ну, мені не попадались люди такі, щоб були тут такий менталітет іменно англічан. Їм хоч птичка на голову серне, вони посміхаються. І тут за здоров'я тільки хвилюються, щоб ви були психічно ну, щоб у вас був душевний спокій. Це саме головне. Вони рахують, що це саме головне. Там мене хтось багато питав на рахунок медицини. То й супер, рада, що вам тут добре. Я не скажу, що мені не хочеться додому, чи мені тут добре. Ви мене спитали, який менталітет, я вам пояснюю.
Лікування безкоштовне, аптека безкоштовна. В 60 років проїзд безкоштовний, метро і автобус. Дівчат, де родився, там і пригодився. Саме краще дома, де могила мого чоловіка, де моє життя, де моє серце і де моя душа. Ну так вийшло. Так вийшло в моєму житті. Був би живий мій чоловік, я б сиділа зараз в селі на Сумщині, я вже казала це тисячу разів, і кормила б бройлерів. Ви ж самі розумієте, пів України так. У мене в Україні родичів немає, я сама, діти тут. Що я там сама робитиму? Країна Британія, Велика Британія, місто Лондон. Тут, до речі, в цьому районі, де ми живемо, дуже багато українців. Тому я не кажу, що мені тут добре. Я хочу додому. Я ось зараз їду в понеділок, я хочу в вересні, я була навесні. І влітку я не планувала. Ну так виходить, що мені потрібно. Я дуже хочу додому. Там моє життя, там моє серце, там моє ліжко, там мої стіни. Ну так вийшло. Лізочка, привіт. Навіть не моє життя дорожче. Я зараз більше хвилюю за життя своїх дітей. Вони хвилюють, вони, як я поїду, я завтра можу поїхати, жити, в мене є де жити. Але ж вони будуть хвилюватися за мене. Тут 4 собачки, яким потрібна моя допомога. Знаєте, ми відповідальні за того, за кого приручили. Тому я повинна їм тут допомагати. Я тут працюю, я плачу налог, я не сижу на шиї у дітей. Я працюю вдома, їм допомагаю. І це їм є допомога. Тому я тут. І не може бути добре ніде, крім у себе на своїй батьківщині. Хоч, як кажуть, Родина, да? Родина – це придумано радянщиною. Людина там комфортно себе відчуває, де її близькі і рідні люди. Не спішіть тут, поки нема що робити, страх, ужас, а що буде далі? Я вчора бачила Суми, желізну дорогу, я викладала в себе в сторіс в Інстаграм. Я бачила, я знаю. Ну, я повторюю, там писали, що забобони. Там похоронений мій чоловік. Кожна поминальна неділя раз у рік. Як би там не було, поки носять мене мої ноги, я бачу, я ще маю сили і змоги поїхати, я обов'язково буду їздити. Як би там не було, як би там не сталося. Хай це будуть саме гірші забобони в моєму житті, але вони в моєму серці, в моїй душі. Тому буде так.
Дякую вам. Так, кожний ходить в своїх чоботях. І мої гріхи, кожна людина грішила, так не буває. Так не буває. І як казав мій батюшка, мій наставник, де я кожного разу ісповідувалась, людина без гріхів не живе. Головне прийняти їх, покаятися. І я буду нести відповідальність за свої гріхи я. Ніхто за мене, тільки я. Так само, як і ви за свої. Тому я кажу завжди, перед тим, як образити людину, сто раз подумайте, сто раз подумайте. Тим паче, якщо ви не знаєте цю людину. Бо своя пазуха завжди ближче. І те, що ви хочете комусь побажати погане, воно повертається вам. А тоді ми думаємо, Боже, а чого так? А чого звідки? А чого я за це страждаю? Це каже вам людина, яка прожила 60 років на світі і яка також деякі речі так само думає, що це мені за щось, за те, що я колись щось десь зробила не так. Мої далеко, плачу кожен день. А чого ви не хочете поїхати до своїх діток? Чого ви не хочете поїхати до своїх діток? Життя таке у нас коротке. Сьогодні ходить людина, завтра не зрозуміло, що може бути. У мене батько 69 років чечотку танцював. Чечотку. Це б хто бачив, не повірив би. І інсульт, різко інсульт. Мову відібрало, все відібрало. Я до нього приїздила днів два. Ну, він же мачуха ще була жива, приїздила, допомагала, приїхала на третій день, а він уже сидить, куре, вже все в нього прекрасно, жизнь прекрасна, па. А він каже, я ще чечотку станцюю. Я кажу, папочка, ріднесенький, це супер. І проходить рівно 2 неділі, в нього повторний інсульт, і він уже все. Ще 10 днів пролежав і помер, 69 років. Тому цінуйте кожну хвилиночку, кожну мить, кожну секундочку свого життя. Цінуйте. Почніть якось щось любити себе. Я знаю, що це дуже важко. Тому що як такий вродився, це дуже важко перестроїтися. Дякую вам дуже. Але я дуже хочу додому. Я дуже дякую вам дуже. Але я дуже хочу додому. Я дуже дякую вам дуже. Але я дуже хочу додому. Я дуже хочу. Може, діти не хочуть, діти, видно, не хочуть, да, щоб поїхати до дітей. Ну, мої, слава Богу, мене навіть і не відпускають. Я ось кажу, що я поїду в вересні недільки на дві, ну хоч днів на 10, ну хочу я побути вдома, хочу я. Кожного дня мене зупиниться толком зараз ніде. Але ну, в мене у чоловіка брат там живе, я з ними дуже спілкую, старший брат. Є мене де зупинитися. В своїй хаті не можу, а так можу.
Тому мені дуже хочеться поїхати. Син каже: мам, ти ж розумієш, що ми будемо хвилюватися. Якщо хочеш десь віддихнути, поїдь, можна ж в Іспанію, де угодно. А я хочу додому, я хочу там. Нема кращого на світі жити в своєму будинку, спати в своїй кроваті. І ходити на свою любиму роботу. Ви знаєте, як я любила свою роботу? Та я нею дихала, я нею жила, я бігла в ті 5-6 годин, я якісь там придумувала нові рецепти, обсуждала їх із хазяйкою. Давайте отак, давайте отак, вони смачніше їдять, давайте оце придумаємо. Я часто їздила на столичний ринок, ну, кожну неділю закуплялася. Я брала там якусь гарну рибу. Я жила цією роботою. Мені наприкінці мого життєвого такого трудового шляху така робота просто казка. Господарі садочка золоті люди. Колектив був такий бажаний, такий рідний. Садочок поруч. Мені не треба було нікуди їхати. Просто я жила тією роботою. Я коли вже знала, що я туди не повернусь, мені це дуже важко далось, повірте. І я би ще до сих пір працювала, аби я жила в Україні. Працювала, ходила би на роботу. Ну я ж розумію, що в мене там нема нікого. Не дай Бог, що зо мною трапиться, навіть швидку нікому визвати, бо я сама. Якби був живий чоловік, ніхто б нічого не обсуждав. Поки що делать дома опасно, почекайте. Та я не боюсь ракет. У мене донька дуже, в неї піднімався тиск. Ми коли в коридорі, ми сиділи кожного, все ж збивається на підступах. Ви ж самі знаєте, ми ж не в Кончі-Заспі жили. Тому сиділи і собачок отак тримали, бо вони тряслись. Якщо Вінтера я могла втримати, то Боню ж ми не втримали, бо в ній 50 кілограм. То нам сказав лікар, що навіть собаки можуть бути інсульти і інфаркти. І ми дуже за них ще ми хвилювались. Ми що, собрались там, поїхали десь в метро, в підземку, а з собаками куди ми поїдемо, дві жінки? Донька дуже боялася. А я, ну що вже, коли, як уже буде, так буде. Я зараз їду на Сумщину і, повірте, я ні каплі не боюсь. Як буде, так буде. Значить, така моя доля. Я розумію вас. Розумію, що в деяких людей остались одні ключі. Знаю. Ну, ви ще зрозумієте одне. Будинок без господаря помирає повільно. Так точно в мене будинок в селі. Комфортний, все зроблено було, живи і радуйся, але без господаря він повільно помирав. І він помер, почти помер. Хоч це, знаєте, і не жива істота, але це будинок, стіни, вони теж відчувають, що тобі ніхто не приділяв уваги. І будинок повільно помирав без людини. Тому, ну хто знає, як його правильно пояснити.